Сейчас там Саша,
Знаю,
да.
Покер это что?
И он у него вечно картинка гораздо лучше, чем у всех там этих вот, конечно же.
Вторая камера? О чем?
Конечно.
Что, серьезно? Кто-то взял?
У меня она постоянно ломается. На порядок. Но она постоянно ломается.
Минимум 60.
Нет, она у него вот за последний год два раза ломалась.
Слушай, ну это как-то не похоже. Это, конечно, ты что-то
Два раза ломалась, и точно
Там есть регулярно это почти моя проваливается.
Почему проблема? Потому что
Я даже не знаю.
я бы купил вот сейчас вот эту
Сколько
Которой нет.
Но в Москве уже вроде есть.
Нет.
Нет, я читал, уже цена стоит.
Ну что, у нас тоже где-то в Москве.
Да?
Че, сколько камера?
А какая матрица разрешения расскажи, это 4 или 4,6?
Я пошел.
Ну, последний уже
4,6.
Так а смысл, она мне завтра
Она дороже.
Я вот если честно считаю, я вот
Ладно, я как купил, а завтра уже нет.
которая у меня вот 2.0, мне надо было
И так каждый день. Такое давление бешеное. Модельного рядом каждую неделю.
Да, ну не получается ничего продать.
Да можно продать, да, рабочая камера.
Вот это вопрос.
Динамический диапазон больше.
Дело в том, что
Разрешение
это позволяет
кино,
кино в основном сейчас.
для кино есть
Не, не надо.
Даже
На Украине
Есть два
все кинотеатры по Украине показывают 2К максимум.
Это говно.
Да.
Ну, включите, я же
Шановні пане комісаре, пані і панове, я хотів би одразу ж відзначити, що наша сьогоднішня зустріч була надзвичайно плідною, насиченою і конструктивною.
Dear Mr. Commissioner, dear ladies and gentlemen, from the very outset, I would like to note that our today's meeting was substantive, meaningful, and constructive.
Як і всі зустрічі з нашими європейськими надійними партнерами, ми обговорили сьогодні і питання імплементації Мінського процесу, і ситуацію на Донбасі. Констатували, що сьогодні відбувається вже 44 години час, коли на Донбасі немає пострілів, що дає нам певний оптимізм щодо подальшого розвитку подій на Донбасі, і обговорили нашу співпрацю з Європейським Союзом по багатьом напрямкам.
So, we covered today during our meeting the situation in Donbass, the implementation of the Minsk process. We noted that for now it is almost 44 hours when there are no shots on Donbass, when there is the silence. With optimism, we expressed this point of view, and we also discussed our cooperation on the whole, on a variety of issues which is of mutual concern for Ukraine and the European Union.
В тому числі ми обговорили координацію нашої інформаційної діяльності як протидії тої масштабної кампанії дезінформації, яка проводиться російською стороною.
And we also discussed information cooperation between Ukraine and the European Union in countering large-scale disinformation campaign waged by the Russian mass media against Ukraine and its Western partners.
В якості основних загроз Мінському процесу ми визначили спробу провести фейкові нелегітимні вибори на Донбасі 18 жовтня і 1 листопада.
We also noted as our concern the attempt to hold elections in Donbass on the 18th of October and the 1st of November.
Хотів би чітко наголосити нашу спільну позицію. Вибори на Донбасі мають відбутися по українському законодавству, відповідно до мінських домовленостей, в чіткій відповідності до процедур ДІПЛ ОБСЄ, прийняті і підтверджені міжнародними спостерігачами в умовах, які забезпечать вільне волевиявлення громадян, тобто діяльність українських партій, доступ до засобів масової інформації українських, забезпечення вільних зібрань, прибирання з вулиць озброєних людей, виведення російських військ з української території і взяття під контроль неконтрольованої ділянки україно-російського кордону.
So we have underscored that our main objective is to hold these elections in compliance with the international standards and in full compliance with the legislation of Ukraine, that the elections must be free and fair, that it must be in compliance with the standards of the OSCE, observed by the OSCE, ODIHR mission, and that every participant of this election have free access to the mass media, that people have and enjoy free right for the assembly, that the Russian troops and equipment must be pulled out from the territory of Donbass and the Lugansk and Donetsk regions.
І у випадку, якщо ці червоні лінії будуть перейдені, ми потребуємо спільності і єдності дій, ми потребуємо єдності Європейського Союзу і трансатлантичної єдності і солідарності з Україною. І я дуже вдячний пану комісару за тверду і послідовну підтримку України і української позиції.
We have agreed that if these red lines are crossed, there will be a joint response, and we need now transatlantic unity for Ukraine, and I'm grateful to the Commissioner for his firm and consistent position and his support of Ukraine.
Обговорили координацію дій щодо звільнення заручників, які незаконно утримуються як на окупованій території, так і на російській стороні, на російській території. І в цьому зв'язку я хотів би окремо підкреслити важливість новини, яка вчора прозвучала з Страсбурга, резолюція Європейського парламенту, яка чітко і не абсолютно жорстко вимагає негайного звільнення всіх українських патріотів з російських тюрем і з тюрем, які знаходяться на окупованих територіях.
We have dwelled upon the release of, on the need to release the hostages on the occupied territories as well as in the Russian territory, and we have underscored the importance of the resolution which was adopted yesterday in Strasbourg by the European Parliament, which calls for the immediate and unconditional release of all hostages and people who are illegally detained in the Russian territory.
Окремо обговорили з паном комісаром і програму найбільш рішучих реформ, які зараз проводить Україна, яке зробить нашу державу більш міцною, більш європейською.
We have discussed in detail the program of the decisive reforms which are ongoing in Ukraine that will make Ukraine stronger and more European.
Я проінформував пана комісара про прогрес на шляху реформ, включно реформи по децентралізації, реформи по реформуванню по судовій гілці влади, реформи по боротьбі з корупцією, створенню відповідного бізнес-клімата, податкову реформу, реформування інших галузей, включає реформу публічного адміністрування.
And I have kept the Commissioner informed about the ongoing progress on reforms such as decentralization, judicial system reform, fight against corruption, tax system reform, improvement of business climate, and also public administration.
Хотів би нагадати, ми з паном комісаром говорили, що 16 вересня виповниться рівно рік з дня спільної синхронної ратифікації українським парламентом, Верховною Радою і Європейським парламентом нашої угоди по асоціації.
I would like to recall that exactly on the 16th of September, it will be a year since the simultaneous ratification by the Verkhovna Rada of Ukraine and the European Parliament of our joint association agreement.
Я дуже сподіваюся, що ми цей ратифікаційний марафон найближчим часом завершимо, а парламенти Кіпру і Греції нам в цьому допоможуть.
I'm very much hopeful that in the near future we will be on our final stretch of the certification marathon, and the parliaments of Greece and Cyprus will assist us on this way.
Комісара за підтримку у справі виконання вимог щодо режиму для України. Ми детально і докладно обговорили цю тему, висловили впевненість, що вже в найближчому
That Ukraine is facing. This applies especially to the area of legislation.
Я хотів би наголосити, що я вражений серйозністю зусиль у здійсненні реформ і реального досягнутого прогресу, якому можна довіряти, попри надзвичайно складні обставини та зовнішню загрозу, перед якою стоїть Україна. Це особливо стосується сфери децентралізації.
But of course, there's no time and reason for complacency, and we have to further, all of us, including also the European Commission, I don't want to hide with that, step up our efforts, because it's now about implementation. This is always the real challenge.
Але я хочу сказати, що зараз немає часу для того, щоб зволікати, і ми всі, у тому числі і Європейська комісія, я маю визнати це, пане президенте, маємо прискорити наші зусилля для забезпечення подальшого прогресу.
I think the target for this autumn should be the finalization of the constitutional reform, the public administration reform, and above all, of course, and this was also highlighted and will certainly be highlighted in all the panel debates we are just participate during the Yalta European Strategy Conference. It's about the fight against corruption.
Вже восени цього року має бути завершена конституційна реформа, також має бути проведена реформа публічної адміністрації. І одне надзвичайно важливе питання, яке вже піднімалося і буде іще підніматися на усіх, під час усіх секцій нинішньої щорічної Ялтинської зустрічі, це питання боротьби з корупцією та попередження корупції.
As for the stability of Ukraine, let me reiterate the relevance and importance of the Minsk Agreement, which must be implemented by all sides and in full extent. The European Union supports the important work done within the Trilateral Contact Group, the Normandy format, as well as by the OSCE Monitor Mission. The agreement on the ceasefire as of 1st of September is an example of tangible impact of the Minsk peace process on the ground, but may I also emphasize what the President has said. We rely that there are free, open, transparent elections also in East Ukraine based on Ukrainian law.
Що стосується стабільності України, дозвольте мені ще раз наголосити на відповідності та важливості мінських домовленостей, які мають виконуватися повністю і всіма сторонами. ЄС підтримує важливу роботу, що проводив президент. Ми всі розраховуємо на те, що у Східній Україні відбудуться вільні, відкриті і прозорі вибори на основі законодавства України.
I also would like to congratulate Ukraine to the Parliament's vote on the constitutional amendments, and I hope that after the deplorable violence, further implementation will continue in a hopefully peaceful way. The decentralization process is key for the modernization of the country, the improvement of public governance, and the country's further democratic transformation.
Я вітаю Україну з голосуванням у парламенті щодо конституційних змін. Я сподіваюся, що після спалаху насильства, яке, на превеликий жаль, відбулося, подальший процес відбуватиметься мирним шляхом. Децентралізація має ключове значення для подальшої демократичної трансформації країни, модернізації країни та покращення державного управління.
For Ukraine's further development, the increased wealth of the welfare level of the citizens, it's undeniable that the business climate further improves, that Ukraine is able to attract foreign investors, to have an entrepreneurial spirit in the country itself, so that people are setting up their own companies and produce jobs and growth.
Для подальшого розвитку країни і також для покращення добробуту громадян надзвичайне значення має покращення бізнес-клімату, підтримка духу підприємництва в країні для того, щоб громадяни могли створювати власні підприємства і робочі місця.
One of our contributions is, together with Ukraine, the full implementation of the DCFTA agreement by 1st of January, giving Ukraine
Який робить Європейський Союз у цю справу разом з Україною, це є повноцінне запровадження угоди про асоціацію та поглибленої всеохоплюючої зони вільної торгівлі, починаючи із січня 2016 року. Відповідно, це відкриє Україні повний доступ до ринків Європейського Союзу і не лише до європейських ринків, але також і до глобальних ринків, тому що такий доступ означає виконання стандартів Європейського Союзу, а відповідно і виконання глобальних стандартів. Тож таким чином перед Україною відкриваються нові можливості, і завдяки цій угоді Україна зможе далі просуватися на цьому шляху.
Another important element for improving the business climate and having more people-to-people contact is, of course, visa-free regime.
Ще одним дуже важливим елементом для покращення бізнес-клімату і також для покращення міжлюдських контактів є запровадження безвізового режиму.
I can and will not predict the final outcome, but may I say I was never so optimistic.
Про виконання плану щодо безвізового режиму якнайшвидше.
Of course, some work is still to be done, but it looks feasible. And finally, I wish you, President, and all your collaborators all the best. Still, the energy which is needed to rule the country, and be reassured that the European Union is at your side, at your disposal, helping you, your people, your citizens to have a better perspective, a much more prosperous perspective in a European setting. Thank you very much.
І ще залишається певна робота, яку необхідно виконати для того, щоб підготувати цей звіт стосовно виконання плану лібералізації візового режиму, але, на мою думку, це все виглядає досить реально, тож я хочу побажати вам, пане президенте, і також усім вашим колегам усього найкращого. Не в останню чергу хочу побажати вам багато енергії для керування країною і хочу іще раз запевнити вас у тому, що Європейський Союз знаходиться на вашому боці, є у вашому розпорядженні для того, щоб допомагати вам, допомагати громадянам, народу України для того, щоб мати подальші перспективи і для того, щоб мати перспективи процвітання у європейському форматі.
Thank you. Дуже дякую вам. Спасибі.
И вам спасибо.
Ты уверен, что